Доброго ранку, малята! Рада вітати вас на онлайн-занятті. Діти, скажіть, який у вас сьогодні настрій? Гарний, як у сонечка, чи сумний, як у хмаринки? Добре, тепер давайте разом з сонечком посміхнемося. Для того, щоб дізнатися, хто завітав до нас на заняття, пропоную відгадати загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають. На городі та у полі урожай збирають. Відгадайте, дітки, коли це буває? Так, вірно, це буває восени. І до нас на заняття сьогодні завітала пані Осінь.
У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя познімати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу.
Пані Осінь прийшла до нас із своїми дарунками, а щоб дізнатися, з якими саме, пропоную відгадати загадки. Готові? Сто хустин собі напнула, кожушок вдягнуть забула. Що це, дітки? Так, це капуста. Сидить бабуся не в одному кожусі. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, цибуля. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять. Що це, дітки? Вірно, це картопля. Сидить баба у коморі, а коса її на дворі. Морква, молодці. Довгий, зелений, добрий солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Так, це огірочок. На городі він росте, червоним і жовтим буває. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжих він завжди буває.
Помідор. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались, це гарбуз. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Молодці! Діти, а як це все можна назвати одним словом? Що це в нас буде? Так, це овочі. А де вирощують овочі? Овочі вирощують на городі. Всі овочі різні, але кожен з них дуже корисний та смачний, бо з них не приготуєш ні смачного борщу, ані салату. Людей, що працюють на городі, називають городники. В полі, на городі восени кипить робота. Треба овочі зібрати, щоб узимку різні страви готувати. Перш ніж восени зібрати гарний урожай, городники навесні перекопують лопатою землю, потім граблями її розрівнюють. Після чого сіють насіння і обов'язково не забувають поливати. Сапкою бур'ян пересапати. І вже тільки потім восени можна урожай збирати. Давайте подумаємо, яким способом люди збирають урожай. Подивіться уважно і скажіть, які овочі ви бачите. Так, тут зображені огірки, баклажани, помідори і перець. Як ці овочі збирають огородники? Так, ці овочі зривають. Які ми бачимо наступні овочі? Картоплю, моркву, буряк, цибулю, часничок, редиску. Огородники викопують або виривають. Капусту зрізають.
Давайте подумаємо, а як ці овочі зберігають? Правильно, усі овочі та заготовки зберігають у овочевосховищі. Їх можуть зберігати у ящиках, наприклад, моркву, цибулю, кукурудзу, картоплю, буряк та капусту. І овочі, як помідори, огірки, перець, їх маринують, солять, консервують. Також можна консервувати ще кукурудзу та горошок. Давайте пригадаємо, що і як росте. Як росте картопля? Картопля росте у землі. Як росте помідор? Помідор росте над землею. Як росте капуста? Капуста росте на землі. Як росте перець? Перець росте над землею. Як росте цибуля? Цибуля росте у землі. Як росте баклажан? Баклажан росте над землею. Як росте гарбуз? Гарбуз росте на землі. Як росте морква? Морква росте у землі. Як росте буряк? Буряк росте у землі. Молодці! Діти, розгляньте уважно таблицю і дайте відповіді на питання. Подивіться уважно на перший рядок і скажіть, що там зайве. У першому рядку зайва сапка. Подивіться уважно на другий рядочок і скажіть, що зайве у другому рядку. У другому рядку зайвий помідор.
Яке знаряддя потрібно для вирощування овочів? Лопата, сапка, граблі, лійка. Назвіть овочі, які збирають методом зривання. Які овочі зривають? Огірки, перець, баклажан, кукуруза і помідор. Назвіть овочі, які слід викопувати. Картопля, цибуля, часник, буряк. Які овочі слід зрізати? Капусту. Що потрібно для того, щоб зберігати овочі? Ящики та банки. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, як називають людей, які працюють на городі. Так, городники. Що вирощують городники? Овочі. Де вирощують овочі? На городах. Як збирають городники овочі? Овочі можна зривати, зрізати та викопувати.